Ez az ormányban több ezer izomrost található, ezzel egy picike kis gombostut is fel tudna venni, de egy fát is ki tud vele csavarni.
Слон зі своїм хоботом здатен підняти як малесеньку голочку, так і вирвати із землі ціле дерево. Для нього хобот є мультифункціональним.
Multifunkcionális szerv, bármire tudja használni.
Для дітей із Закарпаття організували дводенну подорож до Угорщини. У ролі організаторів виступила Угорська екуменічна служба допомоги та організація «OBSERVER». Однією з найзахопливіших локацій для дітей був зоопарк у місті Ніредьгаза.
Цей зоопарк мені дуже сподобався. Він був дуже крутий, е, класний. Е, е, мій, моя улюблена тваринка це, це, це е, <clears throat> е, обіз'яна. Е, ну, я її люблю, бо вона дуже швидка, е, любить е, й- й- м, ходити по деревах, е, любить бігати, і вона дуже красива, як і цей зоопарк.
Потрапити до зоопарку в Ніредьгазі – давня мрія для дітей із селища Ясіня. І ось тепер вона здійснилася.
A légvédelmi riadók nagyon megviselik a gyerekeket is, vagyis őket leg, legnagyobb, mivel az órákat azt szólítja fülbe a tanórákat, hogy le kell mennünk a pincébe, és ott kell két-három órán át várakozni, mikor lesz ennek vége.
Звуки сирен дуже негативно впливають на дітей. На них цей вплив набагато більший, ніж для дорослих. Під час уроків ми повинні спуститися в сховище та чекати закінчення повітряної тривоги, часто впродовж декількох годин. Через це психічний стан дітей дуже напружений.
Ezért a pszichológiai állapotuk a gyerekeknek már nagyon megviselt, a rendszerük már nagyon meg van viselve, és ez a kikapcsolódás, ez az utazás nekik annyira nagy élmény.
Тому така подорож для них є надзвичайно важливою та захопливою.
A harmadik osztály, ide be lehet nézni, persze.
Ось третій клас, ми можемо зайти до них.
Gyerekek, köszönünk! Jó nap!
Добрий день.
A gyerekek kitalálják, hogy mit szeretnének csinálni a tanárnénivel.
Діти вигадують, що вони хочуть робити на уроці.
Például itt utazgattunk, kitalálták, hogy hova szeretnének menni, mit szeretnének látni.
Тут, наприклад, ми подорожували. Діти розповідали про те, куди вони хочуть поїхати і що б вони хотіли побачити.
Egyik nagy vágyuk, hogy eljussanak a nyíregyházi legógyárba, de még nem sikerült megszervezni.
Однією із мрій дітлахів є потрапити до заводу «Лего» в Ніредьгазі. Але поки що це не вдалося організувати. Про свою мрію потрапити до зоопарку міста Ніредьгаза та заводу «Лего» діти розповідали у фільмі під назвою «В ім'я Тиси». Організатори саме тоді й звернули увагу на мрію дітлахів. Кінорежисер Дмитро Ляшук вважає справою свого життя захист довкілля та виховання екосвідомості дітей. Каже, він радий, що зміг допомогти дітям із Закарпаття.
Nagyon boldog vagyok, hogy összejött, mert három évvel ezelőtt voltam, amikor a Tisza nevében dokumentumfilmemet forgattam Körösmezőn, az általános iskolába, és ott ugye bemutattam, hogy a gyerekek hogy tanulják meg a szelektív hulladékgyűjtést, válogatást, és akkor elhintettem a filmbe, hogy az a legnagyobb álmuk, hogy
Я дуже радий, що вдалося організувати цю подорож. Три роки тому я знімав мій фільм «В ім'я Тиси» в Ясінянській школі. Там я показав те, що як діти навчаються сортувати відходи. Тоді я озвучив їхню мрію, що діти хочуть потрапити до заводу «Лего» та зоопарку в Ніредьгазі.
Два роки тому відбулася прем'єра фільму, і потім прийшов ковід, згодом війна.
Egyszer Magyarországra a Lego gyárba és ide az állatkertbe. Hát és ez három éve volt, két éve mutattam be a filmet, közben jött a Covid, a háború, és nem nagyon tudtuk megszervezni.
Тому не вдалося організувати цю подорож. Я вже почав здаватися, але організація «Обсервер» зголосилася та організувала для дітей цю подорож.
Én már szinte le is mondtam róla, amikor az Observer megszervezte és jelentkezett, hogy jönnek a gyerekek, úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy tulajdonképpen egy álomnak a megvalósításához hozzájárulhattam a filmmel, és, és nagyon büszke vagyok az Observerre és az ökumenikusokra, hogy, hogy ezt mind összerakták, és, és nem felejtették el, és végigvitték, és most itt vannak, és nagyon boldogok a gyerekek.
Тому я дуже радий, що своїм фільмом я міг долучитися до втілення мрії цих дітей. Я пишаюся організацією «Обсервер» та Угорською екуменічною службою допомоги, що вони все це організували, не забули про дітей і подарували їм таку радість. Виконавчий директор організації «Обсервер» Анна Гебеєш-Нема Трагедії розповіла, що їм вдалося допомогти в організації цієї подорожі для тридцяти дітей та їх супроводу.
Példaértékű az, amit, ami velük történik, hogy egy többszörösen nehezített pályán uh, ilyen tudatosan nevelik őket, őrzik a magyarságukat, és ezek a gyerekek mindenféle nehézségek ellenére is pusztán csak gyerekek akarnak lenni, ilyen, ilyen vágyaik vannak, hogy játszunk, legyenek kalandjaink, legyenek élményeink, tegye meg, hogy segítsünk nekik gyereknek maradni minden körülményben.
Зразковою є та праця, яку виконують викладачі, як вони виховують дітей у цій ситуації. Діти, попри всі труднощі, прагнуть бути дітьми. Вони хочуть пригод та ігор. Ми вважаємо, що ми і всі, хто має таку можливість, маємо допомогти дітям залишитися дітьми за будь-яких умов. Керівник представництва Угорської екуменічної служби в Україні Янош Геревич наголосив, що війна в Україні вплинула не лише на мешканців сусідніх областей, а й на закарпатців. Саме тому організація приділяє значну увагу підтримці тутешнього населення. У випадку дітей такі надзвичайні події, як ця подорож, допомагає зменшити травми від пережитого.
Téli időszakban fa, brikett, kályha vásárlási program.
У зимовий період допомога складалася з дров, брикетів, пічок із програми щодо придбання відповідних речей.
Tehát az élelmiszer, a higiénia, a generátor, a pszichoszociális segítségnyújtás, ezek mind-mind mentek az év folyamán minden olyan régióban, ahol erre szükség volt, beleértve Kárpátalját.
Допомога харчами, засобами гігієни, психологічна підтримка – всі ці програми здійснювалися впродовж усього цього часу у всіх регіонах, де була така потреба, зокрема і на Закарпатті. Наше представництво надавало з перших днів всю підтримку двохсот двадцяти шелтерам на Закарпатті.
A, a, a képviseletünk Kárpátalján a kezdetektől ellátott kétszázhúsz menekült helyet, élelmiszerre, higiéniai, higiéniai termékekkel, gyermekkel, élelemmel.
Це були харчі для дорослих та дітей, а також засоби гігієни. Ми роздали сто сорок тонн брикетів сім'ям, які потребували допомоги. Кожна сім'я, яка надала прихисток переселенцям, отримала по п'ять кубометрів дров.
száznegyven tonna brikettet szállítottunk házhoz a rászoruló családoknak.
Для більших закладів ми передали генератори.
Minden olyan család, aki fogadott, befogadott kárpátaljai menekültet, ingyen kap.
За той час, відколи в Україні триває війна, Угорська екуменічна служба допомоги надала підтримку понад триста шістдесяти тисячам біженців та внутрішньо переміщеним особам з України як на території Угорщини, так і в двадцяти регіонах України. Організація передала близько тисячі семисот тонн гуманітарної допомоги, долучилася до утримання шелтерів для переселенців, а також бере участь у програмах із відновлення та розвитку в Україні і допомагає в отриманні психологічної підтримки тим, хто цього потребує.
Будет вот безусловное принятие, безусловная любовь. Мы танцуем, делаем всякие руханки, если там нужна.